От, готуємо фазанчиків, яких вчора трошки наполювали. Значить, вижарив чесничок з олійкою. От, дав запаха для неї. Зараз ми їх гарненько отак обжаримо. Бачите? До золотистої корочки, щоб воно було красиве у нас. І потім беремо дуже все просто таку от чаунчик таперваровський. Ріжемо морковочку, лучок, обжарюємо і кидаємо це все тушитися. Отака приблизно, дивіться, корочка має бути на фазані. Олійку треба пропітати чесничком, буде ще смачніше, посолити, поперчити, більше по суті нічого немає. І далі перекладаємо фазанчика сюди, лук, морковочку і в духовку буквально на сорок хвилин, і буде просто бомба-ракета. Так, значить, дивіться, отак у нас виходить, ми вже обжарили морковочку з лучком. Е, повністю у нас обжарена фазанчик наш. Ми його беремо, накриваємо кришкою. Вот такою. І на духовці у нас сто вісімдесят градусів. Буквально на годинку, годинку двадцять, годинку тридцять. І потім просто кайфуємо. Що, зберігайте, щоб результат подивитися. Поки редиски поїм. Слава українцям!